Україні нічого запропонувати Сполученим Штатам для вигідного партнерства, адже 70% корисних копалин знаходиться на територіях, захоплених Росією. Та й санкції, накладені на РФ, більше шкодять Європі. А от Володимира Зеленського війна не лякає, бо той придбав черговий маєток. До того ж, непростий. В ефірі чергова порція російських фейків, нині присвячена, зокрема, українським ресурсам, якими дуже просить поділитися Дональд Трамп. Вітаю вас! Будемо говорити про ті фейки, які розповсюджує рашистська пропаганда. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не хоче допомагати Україні, як він вважає, задарма. Тож запропонував нашій владі угоду на доволі круглу суму – 500 мільярдів доларів. Чому сума компенсації мало не в десятки разів перевищує суму наданої Україні допомоги, американський лідер скромно змовчав. Але деталі потенційної угоди окреслив. Видання BBC пише, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Вашингтон має отримати компенсацію у вигляді доступу до природних ресурсів за багатомільярдну допомогу, яку він надає Україні в її протистоянні російській агресії. Трамп підтвердив, що відправив до Києва на зустріч із Зеленським міністра фінансів Скотта Бессента. За даними агентства Bloomberg, Бессент приїхав в Україну для попередніх переговорів про угоду, в межах якої Сполучені Штати Америки отримують доступ до рідкісноземельних мінералів в обмін на військову допомогу. Ну а тим часом, за даними західних ЗМІ, американські дипломати продовжують працювати над планом закінчення війни, однак даних про конкретні пропозиції нової адміністрації Білого дому, як і раніше, немає. І щоб такого плану не було якнайдовше, російські окупанти і далі могли воювати в Україні, у справу вкотре вступили кремлівські пропагандисти. Кремлівська пропаганда не змогла залишити поза увагою заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про зацікавленість в угоді з Україною щодо отримання рідкісноземельних металів та інших ресурсів в обмін на постачання зброї. На тлі цієї новини Агітпроп, посилаючись на фінансово-економічний журнал Forbes, запустив фейк про те, що Росія контролює 70% корисних копалин України. Вкид дослідили у проєкті «StopFake». Російська Федерація отримала контроль над 70% корисних копалин України. Найбільше корисних копалин знаходиться у Донецькій, Дніпропетровській та Луганській областях, підрахували Forbes. Їхня вартість становить 15 трильйонів доларів, пишуть пропагандисти. Після поширення такої інформації аналітики StopFake вирішили перевірити, чи справді журналісти Forbes заявили, що Росія контролює близько 70% корисних копалин України. Як з'ясувалося, ця інформація не відповідає дійсності. Напередодні поширення фейкових новин Forbes, а точніше його українська версія Forbes Ukraine, Опублікувала статтю «Цінні метали в обмін на зброю. Україна здатна запропонувати Трампу корисних копалин на трильйони доларів. Що може завадити?» У ній справді писали про те, де в Україні є корисні копалини і в якій кількості. Журналісти, посилаючись на дослідження Forbes 2023 року, написали, що всі корисні копалини України оцінюються в 14,8 трильйонів доларів. При цьому 70% від загальної суми територіально припадають лише на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Із трьох названих областей Росія практично повністю окупувала лише Луганську область. За підрахунками журналістів «Вільне радіо», Донецька область окупована більш ніж на 55%. У свою чергу Дніпропетровська область перебуває повністю під контролем України. Виходячи з цього, стверджувати, що Росія контролює 70% корисних копалин України або 70% від загальної суми їх вартості, нелогічно і математично неправильно. Агітпроп просто приписав Росії всі корисні копалини в цих трьох областях, хоча вона їх і контролює. Про залежність України не лише від Росії, а й від західних коштів не писав тільки лінивий пропагандист. Звісно, без фінансової допомоги партнерів економіка нашої держави не вистояла б, але фейкороби, як завжди, все перекрутили. Зокрема, російські ЗМІ заявляють про те, що Агенція Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку нібито спонсорувала 90% українських ЗМІ. 90% усіх медіа жили за американські гроші. Іронізує Агітпроп і заявляє, що тепер практично всі ЗМІ в Україні залишилися на межі банкрутства після того, як новообраний президент США Дональд Трамп призупинив усі гранти від USAID на 90 днів. Цю інформацію також поширює проєкт WikiLeaks, на який посилаються російські пропагандисти. Дослідили ситуацію фахівці згаданого вище проєкту StopFake. Аналітики дійшли очікуваного висновку: інформація, що шириться мережею, є маніпуляція і не відповідає дійсності. По-перше, WikiLeaks як перше джерело новин не можна вважати достовірним джерелом інформації через проросійські інтереси засновника сайту та його зв'язки з Кремлем. По-друге, посилається він у своїх заявах на статтю ресурсу Medium, яка не містить жодної інформації про те, що 90% українських ЗМІ залежать від USAID, а також на статтю «Репортерів без кордонів», але сама організація наприкінці статті зробила таку примітку. Раніше у цій статті йшлося про те, що 9 із 10 українських ЗМІ отримують фінансування від USAID. І тепер у статті уточнюється, що 9 з 10 українських ЗМІ отримують міжнародну допомогу, а основним донором є USAID. Ми просимо вибачення за можливі незручності. Репортери без кордонів також цитують слова директорки Інституту масової інформації Оксани Романюк, яка коментувала наслідки зупинення фінансування всіх програм та проєктів USAID на 90 днів.
Проблема в тому, що гранти були практично у всіх. Питання в тому, що в деяких ці гранти склали просто до 100%. І вони лише за рахунок грантів могли виживати. У когось ці гранти становили 40-60%, у когось менше, сказала Оксана Романюк. Але вона також зауважила, що гранти були не лише від Сполучених Штатів Америки, а й від ЄС та ООН. Також провели своє опитування серед українських журналістів щодо можливих наслідків призупинення американського грантового фінансування. І лише 35% опитаних медіа зазначили, що понад 75% бюджету їхніх редакцій залежить від американських грантів. Ще одна улюблена тема кремлівського агітпрому – начебто неефективність санкцій, накладених на країну-агресорку. Деякі користувачі мережі поширюють відеоролик із логотипом France 24, в якому колишній очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба нібито заявив, що ЄС неправильно вводить санкції проти Росії. У цьому відео він нібито стверджує, що через поступове запровадження санкцій Росія зуміла адаптуватися до нових умов, а в підсумку постраждали тільки самі європейці. Вкид знову ж таки детально розібрали у проєкті «StopFake». Насправді це відео чергова фальшивка, створена пропагандистами. Дмитро Кулеба таких заяв не робив. 28 січня 2025 року колишній очільник МЗС України Дмитро Кулеба справді давав інтерв'ю французькому каналу France 24. У розмові з журналістом він обговорював можливі переговори між Україною, США та Росією щодо припинення вогню, а також питання зниження призовного віку в Україні. Проте тема антиросійських санкцій, запроваджених ЄС, в інтерв'ю взагалі не порушувалася. З повною версією інтерв'ю Дмитра Кулеби можна ознайомитись на сайті France 24. Пропагандисти використали кадри реального інтерв'ю Кулеби, а також стокові фото та відео. Потім, за допомогою штучного інтелекту, вони згенерували підроблений голос, який заявив, ніби санкційна політика ЄС призвела до негативних наслідків для громадян самого Євросоюзу. Кремлівський агітпроп продовжує просувати наратив про неефективність антиросійських санкцій. Пропагандисти стверджують, що обмеження, запроваджені низкою європейських країн у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну, нібито не завдали шкоди російській економіці, а лише вдарили по Європі. Крім того, кремлівські рупори активно експлуатують тему економічних труднощів у Європі, пов'язуючи їх виключно із санкціями проти Росії. У російських ЗМІ регулярно з'являються матеріали про зростання цін на енергоносії, інфляцію та страйки в країнах ЄС. Хоча насправді ці процеси обумовлені комплексом чинників, включаючи наслідки пандемії COVID-19 та глобальні економічні тенденції. Таким чином, кремлівська пропаганда намагається переконати свою аудиторію та західне суспільство у марності санкцій, відволікаючи увагу від реальної шкоди, якої вони завдали російській економіці. І одна з найулюбленіших тем рашистів – це Вкиди про марнотратство президента України під час війни. Мережею поширюється новина про те, що Володимир Зеленський буцімто став новим власником Кельштанхаусу, будинку в Альпах, який тогочасна правляча партія Німеччини подарувала Адольфу Гітлеру на ювілей в якості літнього будинку. За нього Зеленський начебто виклав понад 14 мільйонів євро. Публікації посилаються на німецьке медіа і актуальні новини Німеччини, яке випустило відео з відповідною інформацією. У ролику сказано, що рішення продати споруду було прийнято через низькі прибутки Кельштанхаусу і як туристичного об'єкту, і також надаються документи, які нібито підтверджують таку угоду купівлі-продажу. Новина поширюється в мережі російською, англійською, німецькою, польською та низкою інших мов. У ситуації розбиралися аналітики StopFake. Вони й визначили, що ця новина – черговий фейк пропагандистів, спрямований на західну аудиторію. Сайт Aktuelle Nachrichten in Deutschland – це не справжнє німецьке медіа, а підставний ресурс, який заздалегідь створили та наповнили контентом спеціально для запуску цієї дезінформаційної кампанії. Ресурс має всі притаманні подібні підставним сайтам ознаки. На ньому публікується непропорційно багато новин про Україну та Росію, хоча видання нібито німецьке, при тому з проросійським нахилом. Так, видання багато пише про звірства українських військових на Курщині та опозиціонерів до київського режиму. Більш того, у низці текстів внизу присутні подібні дисклеймери. Блокування ЄС свідчить про спробу змусити замовкнути критичний голос у висвітленні конфлікту в Україні. Доступ до вебсайту обмежено, а опубліковані записи багатьох соціальних мереж заблоковано. Те, чи зможе журналістика продовжувати існувати поза домінуючими наративами в Німеччині та ЄС, тепер залежить від кожного. Тож, судячи з усього, більшість текстів на сайті є перекладами матеріалів прокремлівського ресурсу, доступ до якого обмежений на території України і ЄС санкціями. Врешті, за допомогою інструменту аналітики встановили дату створення домену, це 14 грудня 2024 року. Отже, на момент публікації новини про Зеленського сайт існував менше 2 місяців. І за цей недовгий період вже встиг опублікувати понад 1800 матеріалів, що дуже підозріло. Сама ж новина про покупку Зеленським цього будинку також викликає сумніви. На сайті пам'ятки нічого не написано про те, що будівля закривається для туристів. Навпаки, вказано, що новий сезон розпочнеться у травні 25-го року. Взимку ж відвідини об'єкту неможливі через погодні умови. Зараз нерухомістю керує благодійний фонд, який спрямовує дохід від туризму на розвиток громади та освітні проекти. Продаж цієї будівлі в комерційних цілях малоймовірний, адже об'єкт має історичну цінність і слугує меморіалом нацистських злочинів. Крім того, є ризик, що будівлю можуть неналежним чином використовувати члени радикальних угруповань. З цієї ж причини У цьому будинку заборонено проводити приватні екскурсії, аби його не відвідували прихильники крайніх політичних течій. Отже, немає жодної переконливої інформації, що будівля перейшла у приватну власність, не кажучи вже про те, що її новим власником став Володимир Зеленський. Дякую, що додивились це відео до кінця. Завжди перевіряйте інформацію і дивіться, звідки походить перше джерело.